В Лесівці Богородчанського району відзначили сімдесяту річницю з часу розстрілу повстанців вояків УПА куреня «Дзвони». Зібралися на віче та відправили панахиду за загиблими.
Рівно сімдесят років тому, двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сорок шостого, курінь Дзвони звів бій з більшовиками в Чорному лісі, внаслідок чого ворог втратив п'ятдесят осіб і понад три десятки було поранених. Натомість українська повстанська армія залишилась без п'ятнадцяти вояків.
Вони були веселі, молоді хлопці, не думали, що їх, що їх чекає, але боролися до останку.
Після завершення панахиди і віча мешканці села подякували одне одному, що не забувають пам'ятних днів в історії рідного краю.
Мені приємно, шановні краяни, що ви зійшлися пом'янути цих загиблих героїв, щоб пам'ять про них передавалась з покоління в покоління. Дорогі дідусі і бабусі, шановні батьки і матері, передавайте своїм дітям, внукам, це наша історія. Адже Великий сказав, що хто, народ, який пам'ятає свою історію, він буде жити і існувати. Тож пам'ятаймо нашу історію.